Мене звати Віталій, я являюся частиною благодійного фонду «Життя героїв». На даний момент у нас є два напрямки – це цивільні люди, переселенці та військові. На цьому тижні ми вирішили такі питання, як передача автівки до Збройних сил України,
Можна, да?
Сейчас начнем, сейчас вот так всех сниму.
Бажаємо здоров'я! Виносимо вдячність за автомобіль від щиро благодійному фонду «Життя героїв». Слава Україні!
Героям слава!
також передали планшети для наших воїнів.
Дякую фонду «Життя героїв» за цей чудовий планшет, який допоможе нам ще краще мочити русню. І наші побратими з 205-го батальйону територіальної оборони імені Сергія повернуться додому живі і здорові.
Дякуємо фонду «Життя героям». Тепер будемо пити русню з задоволенням. Слава Україні!
Героям слава!
Ой, я козаче, та я твоя дівчина.
Хотілося б, щоб наші хлопці смачно їли. А наші борщі, супи – це якраз те, що їм потрібно. Вони будуть їсти супчики гарячі, згадувати рідну домівку і будуть задоволені, будуть мочити орків. І тому разом з фондом «Життя героїв» ми будемо розширювати наш і асортимент, і кількість виготовленої продукції, щоб забезпечити гарне харчування наших військових.
Також їздили на Харківщину, передали нашим військовим генератор, гуманітарну допомогу, біноклі. Їздили на Харківщину до санаторію, передали гуманітарну допомогу для переселенців.
Доброго ранку. Вас вітає директор клінічного санаторія «Курорт Березівські мінеральні води» Мусієнко Боровик Юрій Олександрович. У нас знайшли прихисток 464 особи, в тому числі 29 дітей. Харківський район, в якому ви зараз знаходитеся, він знаходиться на сьогоднішній день в зоні бойових дій. Не знаю. <laughs> Не знаєте це.
Маємо дійсно зараз проблему в продуктах харчування: овочі. Картопля, цибуля, буряк, морква.
Консервація, ті, що привозять, ми повар її перевіряє, в першу очередь, переживаємо за здоров'я мешканців.
Люди, деяка частина не розуміє, чому це трапилося, ну, мабуть, так як і ми всі, чому і чому вони тільки, от тільки вони постраждали, більше ніхто. Є таке, але ми справляємося. У нас у п'ятницю проходить тут служба Православної церкви України.
Я інвалід другої групи. Всі потікали ще з февраля місяця, а я куди всі біжать на трасу, а я не зможу ж іти. І я сиділа до 2 мая, поки хлопці не прийшли три, що останній вже рейс був з Руської, всіх вивезли, там 1600 домів, і всіх вивезли. І оце я з ними попала оце сюди, 2 мая. І оце знаходжусь тут півгода.
Серйозно таку робите і ви роботу. Ну і ми робимо роботу в тому, що не забуваємо цих людей і робимо все для того, щоб люди ці не були відірвані і розуміли, що є держава. Великий уклін вам, от всьому руху, що допомагаєте. <laughs> Дуже, дуже дякую вам.
І вам дуже дякую.
Ні, дуже дякую. Воно тут подяка, вона, розумієте, вона подяка, ми так от збалансовано. Ми робимо одну справу. Одна справа, щоб поскоріше прийти до перемоги.
Так.
В людей, в яких дійсно немає тобто немає фундамента того всього, яке там віджили, їм треба обов'язково надати надію. От ми з вами надаємо, ви в першу чергу надаєте надію нам. Надію.
Україна понад усе.
Да, і країна понесе.
Спасибо вам велике.
Держитесь.
І спасибо нашим докторам, що такі
Все будет.
Спасибо, что вы помогаете.
хороші.
Вам спасибо за вашу работу.
Мы будем рады любой помощи, которую вы нам окажете.